Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Вугледар. Що заважає відбити ворога, знищити ворога, на віки вічні відбити від Вугледару, щоб він не нападав, обстрілював, не міг наступати на Вугледар ворог. Скажіть нам, будь ласка, що нам треба зробити, щоб відбити Вугледар від ворога? Угу. Работають, дуже сильно працюють. Тут треба. Ну, буде ворог не зможе взяти. Вугледар не зможе взяти. Ворог тут е, слабкий, він відходить. Тут будуть перемоги наших військових. Так. Дуже сильний вогонь. Йому ворогу дають вогневу таку добру відповідь. Чи будуть давати там, де Вугледар. Понесе багато дуже втрат, дуже ворога. Угу. Ворогу повернеться тут повністю, сповна все, що він, він буде нести великі втрати, дуже великі втрати. Він після таких втрат не збереться. І цей ем, страх, дуже сильний страх, уже така буде армія окупантів, Росармія, чи хто вони, вони не зможуть зібратися. Як наче буде дезертирство, думки про те, що ну, всі рештки, хто залишиться, вони будуть тікати, розбігатися. Змінюється. Там, де Вугледар, ситуація змінюється, ворог складає зброю, більше там не буде наступу. Вугледар відіб'ють, вже відбивають. Така підготовка дуже ретельна йде до цього. Було погано. Все, все буде набагато легше. Так, зараз змінюється ситуація. Я хочу забрати весь негатив, що людям в Вугледарі е, чинив, що руйнував ворог домівки, все їм назад повернути хочу.
Так, заперечую повністю всю ворожу агресію, заперечую, вертаю йому назад. В нього страх, біль, сльози, смерть, страждання. Він не знає, <clears throat> що робити, тікає, сам по собі стріляє. Буде так, буде так, заперечую, заперечую повністю, заперечую. Заперечую повністю. Відкриваються дороги. Заперечую, заперечую. Угу. Вищі сили, янголів-охоронців, дуже гарні карти. Янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги як най, найшвидшу відбиття, знищення ворога від Вугледару. Ворог відбивається, винищується. Більше наступи робити не може, обстріли робити не може, сам по собі стріляє, боїться, тікає, лякається. Ворог буде так. Прошу, допоможіть нам відкрити дороги Збройним силам України, військовим, армії України на перемогу над рашистами біля Вугледару. Знищення ворога буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на знищення ворога біля Вугледару, відбиття ворога, відкрити дороги військовим України на перемогу біля Вугледару. Прошу закрити ворожі дороги, закрити очі, руки, ноги, не працюють, у ворога не працює техніка, не працюють шляхи зв'язку, більше немає. Ворог боїться, тікає, лякається, складає зброю, більше обстрілів чинити не може. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане, здійснене. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть нам, звільніть від окупанта, звільніть, будь ласка, наш Вугледар. І прошу якнайшвидше. Ми не можемо чекати. Дякую за увагу.